Друзі, вітаю всіх з Різдвом Христовим. Бажаю щастя, міцного здоров'я, всього тільки найкращого. Бажаю здійснення усіх мрій. І головне – це перемо- перемоги нам усім, і головне – мирного неба над головою. Дякую всім, хто підтримував нас на протязі цього року. І дякую Збройним силам України за те, що героїчно боронять нашу країну від ворога та агресора кожен день. Слава Україні! Слава Збройним силам України! І усіх зі святом!
Шановні вболівальники, хочу вас привітати з прийдешнім Різдвом та побажати вам здоров'я та всім нам мирного неба над головою. Слава Україні!
Вітаю всіх зі святами. Цього року ми стали чемпіонами, вийшли у Єврокубки. Хочеться побажати команді, щоб у наступному році ми захистили титул та пройшли якомога далі у Єврокубках. З Різдвом Христовим!
Вітаю всіх з Різдвом Христовим! Бажаю миру, добра, здоров'я та злагоди в новому році.
Шановні вболівальники, хотів би привітати вас з прийдешнім Різдвом, побажати вам та вашій родині сімейного затишку, тепла, добробуту та головне усім нам мирного неба над головою. Слава Україні!
Вітаю вас з Різдвом Христовим, щастя вашій родині та гарних свят!
Hey guys, I just want to wish you Merry Christmas, Happy Good New Year. I hope everyone will have a good year and um, wish you all the best, guys.
З Різдвом Христовим! В цей святковий час хочу подякувати нашим захисникам за можливість жити і працювати. Бажаю вам здоров'я, сили і Божої опіки.
Вітаю всіх з Різдвом Христовим! Хочу подякувати нашим воїнам. Ваші зусилля – це справжній приклад відваги, витривалості та жаги до перемоги. Українці борються і доводять, що стають сильнішими не тільки на передовій, а й на спортивних аренах. Дякую вболівальникам, що підтримуєте. Нехай прийдешній рік стане переможним для України та всіх нас. Слава Україні!
Вітаю вболівальників «Динамо Київ». Хочу привітати вас з Різдвом. Бажаю мирного неба над головою і затишку вашої оселі.
Дорогі вболівальники, вітаю вас з Різдвом Христовим! Нехай це світле свято наповнить ваші серця радістю, миром та теплом.